Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Цим відео ми продовжуємо багатосерійний відеопроект «Шлях до перемоги», в якому покажемо повний процес підготовки до змагань Андрія Личаного. Обов'язково підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Андрій Личаний – досвідчений тренер силових тренувань. В 45 років Андрій вперше прийняв участь у професійних змаганнях з бодибілдингу, виступав протягом 3 сезонів і став переможцем у номінаціях «Класичний бодибілдинг», «Класик фізик до 175 см», «Бодібілдинг до 80 кг» і «Бодібілдинг майстер 40+». Тренер Андрія Сергій Драган.
Тренування ніг має ключове значення в підготовці до змагань, оскільки нижня частина тіла – це в прямому сенсі половина успіху. Це симетрія, пропорції та естетичний вигляд на сцені. Комплекс вправ повинен врахувати розвиток біцепсів стегна, квадрицепсів, сідничних м'язів та литкових, які, до речі, в Андрія відстають. Перша вправа – згинання на біцепс стегна сидячи. Виконуємо 5 підходів, з кожним наступним підходом збільшуємо вагу, зменшуємо кількість повторів. Тобто починаємо з 20 повторів, потім 18, 15, 12 і 10. Гарна вправа для того, щоб розігріти біцепс стегна і колінний суглоб. Це цільова вправа для ізоляції біцепса стегна. Вона відмінно підходить для розвитку м'язів, не навантажуючи поперек. Ця вправа забезпечує пікове скорочення верхньої частини біцепса стегна в нижній точці руху. Наступна вправа – згинання на біцепс стегна, лежачи з гантелею. Виконуємо 4 підходи по 12 повторів. За допомогою цієї вправи ми робимо акцент на нижній частині біцепса стегна, яка часто залишається недопрацьованою. Також тут добре працюють стабілізатори, оскільки потрібно контролювати гантелю. Порівняно зі згинанням ніг в тренажері, тут не потрібна велика вага, щоб добре відчувати роботу м'язів.
Наступна вправа – жим ногами. Зазвичай ставимо ноги на ширину плеча і середину платформи, але в нас жим ногами буде незвичайний. Ми будемо виконувати його 3 повтори швидко, 3 повтори повільно. Тобто після трьох швидких повторів ми робимо 3 надто повільних повтори. І таких у нас буде 3 швидко, 3 повільно, 3 швидко, 3 повільно. І виконуємо таких 3 підходи. У тренуваннях ніг повільна фаза руху задійснює окисні м'язові волокна, які складають 60% квадріцепса. Саме таке виконання активує як гліколітичні, так і окисні м'язові волокна. Це значно покращує результат тренування. Така техніка швидко втомлює м'язи, тому для її виконання не потрібно великої ваги. Для підтримки здоров'я організму під час надмірних фізичних і харчових навантажень бренд спортивного харчування Ванситон створив капсули TMG. TMG Ванситон допомагає нейтралізувати шкідливі сполуки і підвищити ефективність корисних речовин. Серед зон його впливу – перетворення гомоцистеїну на більш безпечні форми, підтримка здоров'я серця і судин, перетворення поживних речовин в енергію для підвищення продуктивності. За промокодом FITGUIDE замовляйте TMG Ванситон зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Наступна вправа – присідання. Ми їх будемо виконувати в тренажері Сміта. У нас буде фіксована траєкторія руху. Ноги ставимо на ширину плеч. В 4 підходах робимо по 15 повторів. Вагу будемо, зрозуміло, чуть додати в порівнянні з першим підходом. Давай. В залежності від ширини постановки ніг, фіксована траєкторія руху у тренажері дозволяє акцентувати навантаження та ізолювати певні ділянки – квадріцепс, приводящі м'язи або сідниці.
А тепер зробимо вправу на квадріцепс. Зробимо 4 підходи по 25 разів. Вага вже стабільна, ноги в нас прогріті, тобто ми просто їх допрацюємо. Ця ізолююча вправа на квадріцепси добре підходить як для початку тренування, так і для його завершення. Вона дозволяє отримати пікове скорочення квадрицепсів у верхній точці. В цій вправі зручно виконувати дропсети, швидко змінюючи вагу. І остання вправа, вправа на литки. Будемо виконувати її в тренажері сидячи. 4 підходи, 25 повторів. Литки у нас одні з самих сильних м'язів, тому рекомендую чередувати вправи, робити як з високою кількістю повторів, так і з високою вагою, низькою кількістю повторів. Тобто сьогодні 4,25, наступного разу там 4 по 10 або 4 по 8 навіть. Сьогодні 4,25. Підйом на носки сидячи має свою специфіку. Багато хто помилково вважає, що ця вправа спрямована виключно на тренування ікроножних м'язів. Проте основне навантаження тут припадає на камбаловідний м'яз. Завдяки зігнутим колінам саме цей м'яз, розташований під ікроножним, бере активну участь у роботі. Камбаловідний м'яз, розташований під ікроножним, не лише зміцнює литки, але й сприяє їх візуальному збільшенню, виштовхуючи ікроножний м'яз назовні. Доцільно комбінувати різні варіанти підйомів на носки, стоячи для розвитку ікроножного м'яза і сидячи для детального опрацювання камбаловидного. Такий підхід забезпечує гармонійний розвиток і об'єм литкових м'язів. На сьогодні достатньо. Як на мене, ми добре пропрацювали ноги. Напишіть свою думку в коментарях, ставте лайк, якщо було цікаво. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Слідкуйте за нами на каналі Fit Guide, любіть спорт та пам'ятайте, здоровим бути здорово!